Вітаю вас! Сьогодні у нас із вами буде ще одна історія про сімейну пару. Багато людей мріють знайти споріднену душу серед натовпу чужих людей, побудувати будинок, народити дітей, бути вірним один одному і насолоджуватися життям разом. Але дуже часто, навіть маючи все перераховане, люди не можуть бути в гармонії один з одним. Дарлін Даскотчел народилася 2 листопада 1974 року у Кемероні, штат Техас. Разом із нею проживали дві її сестри – мама Джуді Даскотчел і тато Амос Даскотчел. У них була звичайнісінька, нормальна сім'я. Дарлін вже з ранніх років вирізнялася дуже гарною зовнішністю. Коли дівчинка зростала, багато хто робив їй компліменти. Вона і сама бачила, що має прекрасну зовнішність. Багато хто міг охарактеризувати її як дуже гордовиту і самовпевнену. Дарлін була дуже доглянутою, завжди ідеальна укладка, свіжий манікюр, макіяж, що підкреслює її переваги. Знаєте, з нею усі хотіли товаришувати, зустрічатися. Подруги намагалися копіювати її стиль або бути схожою на неї. Вона закінчила школу і вступила до Техаського державного технічного коледжу на асистента стоматолога. Там же вона познайомилася з хлопцем Кітом Джентрі. Він навчався на інженера-проєктувальника. У хлопця було чудове почуття гумору, карі очі і дзвінкий сміх. Усім цим він підкорив серце Дарлін. Кіт народився в Техасі в місті Увейко. Хлопець ріс у хорошій і дуже люблячій родині. У дитинстві він бачив, як батько добре ставиться до матері, з якою любов'ю і ніжністю вони разом ставляться до нього. Кіт виріс і теж почав мріяти про дітей і міцну родину. Сам він любив полювання і риболовлю і дуже хотів прищепити любов до цих занять своїм дітям. Кіт і Дарлін почали зустрічатися. Вони були дуже веселою парою. Друзі не могли ними намилуватися. Вони дуже доповнювали одне одного, любили вечірки, караоке, завжди запрошували багато друзів, вели досить активний спосіб життя, як і багато студентів. У 1997 році вони обидва закінчили університет. Кіту і Дарлін на цей момент було 22 роки. Поки пара вчилася і зустрічалася, у них проблем в принципі не було. Гучне студентське життя, тусовки, веселощі. Але щойно вони випустилися з університету, зіткнулися з першою проблемою. Кіт ще не був готовий до серйозних стосунків. Він, звісно, хотів сім'ю і дітей, і його плани не змінилися, але він не був готовий розпочати таке життя так рано. Він не хотів розлучатися з вільним життям і кидатися в кайдани шлюбу. Тоді як Дарлін навпаки нагулялася і вже хотіла створити сім'ю, жити разом зі своїм коханим і, звісно, завести дітей. І тут у пари стався конфлікт інтересів. На жаль, Більше вони не могли бути разом. Дарлін поїхала в Даллас. Там влаштувалася на роботу в стоматологічну клініку. Її переїзд був вимушеним. Разом із Кітом вони проживали в невеликому містечку. І після розставання так вийшло, що вони майже завжди натикалися один на одного. І щоб не турбувати незагоєну рану після розставання, дівчина прийняла рішення поїхати подалі і вже там будувати своє життя. У Далласі Дарлін пробула недовго, всього лише рік. Їй було дуже самотньо там. І поки вона боролася з однією проблемою – самотністю, у неї ще й вкрали машину, і це стало останньою краплею. Дівчина вирішила поїхати назад у своє рідне місто. Щойно вона приїхала, то одразу ж зібрала компанію зі своїх старих знайомих і друзів. Назустріч прийшов і Кіт теж. Пара розговорилася, і вони все ж таки вирішили почати все спочатку. Через 2 роки стосунків Кіт зважився на дуже серйозний крок – зробити Дарлін пропозицію руки і серця. Дівчина, звісно ж, відповіла так. Вона і так вже дуже давно мріяла стати дружиною. Після весілля Кіт влаштувався на роботу в архітектурну компанію електриком. Гроші платили хороші, але іноді потрібно було їхати у відрядження на кілька днів. Через якийсь час пара змогла дозволити собі придбати своє власне житло – будинок у Робінсоні. Робінсон – дуже маленьке містечко, де всі один одного знають. Ба більше, пара купила нерухомість по сусідству з батьками Кіта. Дарлін після весілля вирішила займатися побутом. Їй подобалося прибирати, прати, готувати. Вдома завжди був ідеальний порядок, на столі смачна їжа, навколо доглянутий двір. Кіт був не проти, що його дружина не працює. Його заробітної плати вистачало на двох, аби вони могли жити нормально. І перший час це не було проблемою. Проте, крім догляду за будинком, Дарлін не забувала доглядати і за собою. Різні б'юті-процедури, дорогі речі, взуття, вона обожнювала шопінг. Кіт дуже любив свою дружину, тому не став з нею сваритися через її марнотратство. Згодом у пари народилося двоє синів – Чейз і Коді. Але, на жаль, через роботу Кіт майже не брав участі у їх вихованні. Усе лягло на плечі Дарлін. Коли народилася друга дитина, Дарлін вирішила піти навчатися на медсестру. І поки вона вчилася, вона дізналася, що вагітна втретє. У них буде іще один син. Так у них було вже троє дітей – Чейз, Коді і Кейдон. Я вже говорила про те, що Дарлін була дуже марнотратною. Вона витрачала дуже багато грошей на себе і на різні предмети побуту в будинок. Тепер у них було троє дітей, і дівчина почала витрачати ще більше грошей на них. Вона купувала їм усе найкраще і найдорожче. І хоча Дарлін відмінно справлялася з побутом, вихованням дітей, навчанням у коледжі, їй катастрофічно не вистачало підтримки Кіта, який так само пропадав на роботі і дуже рідко міг приділити сім'ї час. Чи то через прохання Дарлін, чи то через своє бажання Але Кіт вирішив звільнитися зі своєї роботи і знайти щось ближче додому і з більш гнучким графіком, або проводити з сім'єю більше часу. Кіт знайшов роботу в офісі, але, на жаль, вона була йому зовсім не до душі. Хоча це й дозволило йому проводити більше часу з родиною, щасливим він себе все ж таки не відчував. І коли він почав проводити з дітьми більше часу, він зрозумів, що жінка, в принципі, дітьми то й не займалася. Йому зовсім не сподобався такий підхід. Діти були, на думку Кіта, примхливими і розбещеними. Дружина ніколи ні за що їх не карала і не пояснювала, що таке добре, а що таке погано. На цій роботі Кіт заробляв менше, але Дарлін витрачала гроші так, нібито їхні фінанси були на тому ж самому рівні, що й раніше. Через це в них почалися проблеми. Кредитні картки були на межі блокувань. Пара почала сваритися вже й через фінансове питання. У 2005 році дівчина закінчила своє навчання в університеті та влаштувалася на роботу за фахом. Усю свою заробітну плату дівчина витрачала тільки на себе. Гроші чоловіка йшли на утримання сім'ї, її гроші – на всі її потреби. На превеликий жаль, сім'я перебувала в дуже скрутному фінансовому становищі, і Кіт потребував фінансової підтримки від своєї дружини. Але це була не єдина проблема в цій сім'ї. Можливо, роки, проведені серед пелюшок і готування, втомили Дарлін, тому вона частенько залишала дітей у свекрухи і свекра, а сама йшла з подругами в клуби. Звісно, часу на чоловіка в неї майже не залишалося. Пара, можна сказати, взагалі не проводила час разом. І це помітили всі, що Кіт і Дарлін дуже віддалилися одне від одного. Усім стало зрозуміло, що щось у сім'ї не так. Але Кіт не планував розлучатися з Дарлін, тому що він сам прожив у родині, де мама і тато все життя йшли поруч, рука об руку. У його голові не вкладалося розірвати шлюб і показати синам поганий приклад. Хоча вже навіть знайомі, які дивилися на поведінку Дарлін, вмовляли Кіта з нею розлучитися. Але чоловік був категорично проти розлучення. У них були великі фінансові проблеми, і аби хоч якось триматися на плаву, Кіт дуже багато працював. При цьому він намагався приділяти час дітям, розриваючись між сім'єю і роботою. 9 листопада 2005 рік. 6 ранку. У службу 911 зателефонували. Дзвінок був із будинку Кіта. Телефонувала Дарлін. Вона сказала, що прокинулася і пішла в кімнату до сина. Двері на задній двір були відчиненими, і зникла зброя її чоловіка, яку він зберігав у шафі під замком. Вона сказала, що на ліжку багато крові. У чоловіка рожева піна з рота, і він видає дуже страшні звуки. Він нібито захлинається. Оператор служби 911 порадила Дарлін разом із дітьми сховатися десь в будинку. До будинку Кіта і Дарлін приїхали поліцейські. І в цей момент батько Кіта, який зранку завжди виходить, аби забрати газету, побачив, що біля будинку його сина щось відбувається. Підбігши, він захотів потрапити всередину, але поліцейські не пустили його. Не пустили навіть тоді, коли він сказав, що він є батьком власника будинку. Коли поліцейські і швидка допомога увійшли в будинок, Кіт був живим. Його доставили в лікарню.
А в цей час поліцейські почали оглядати будинок і територію навколо нього. На газоні вони знайшли зброю, яку було вкрадено у Кіта. Зброю Кіт зберігав під замком у шафі зі скляними дверцятами. Скло було цілим, його ніхто не розбивав. Замок, який висів на шафі, був непошкодженим. Хтось відкрив його ключем. Дарлін у цей момент була вже на допиті. З її слів, напередодні ввечері вона була у своєї подруги. Прийшла додому пізно, і в них з чоловіком зав'язався конфлікт. Причиною конфлікту були знову ті ж самі фінансові проблеми. Конфлікт набирав обертів, і Дарлін вирішила охолонути. Вона вийшла з дому, сіла в машину і хотіла трохи проїхатися, аби заспокоїтися. Заспокоївшись, вона повернулася додому. І цього разу вони з чоловіком спокійно обговорили усі хвилюючі їх питання. Перед тим, як лягти спати, Дарлін вирішила піти перевірити дітей. Вона побачила, що вони ще не сплять, тому відвела їх усіх у кімнату до старшого сина, увімкнула телевізор і почала їх вкладати. Зрештою, вони усі заснули. Можливо, Дарлін заснула разом зі своїми синами чисто випадково, від втоми і стресу. Можливо, вона все ще ображалася на свого чоловіка і вирішила дистанціюватися від нього на якийсь час. Рано вранці вона встала від гавкоту собак. Сон не йшов, і жінка вирішила піти перевірити чоловіка. Вона увімкнула світло у ванній кімнаті, а не в спальні. Скоріш за все, аби не розбудити чоловіка яскравим світлом, якщо він все ж таки спить. Доторкнувшись до чоловіка, вона зрозуміла, що він увесь в крові, тому одразу ж зателефонувала в службу 911. Дарлін запитали, чому, будучи медпрацівницею, вона не надала чоловікові ніякої першої допомоги. Жінка відповіла, що була в стресі і не хотіла, аби це все побачили діти. Тому вирішила не гаяти часу і одразу ж зателефонувати в 911. З лікарні, в якій перебував Кіт, зателефонували, сказали, що він, на щастя, живий, але в дуже важкому стані. Кіт зараз на апараті життєзабезпечення. Допит Дарлін перервався, і її привезли в лікарню до чоловіка. Там, біля його палати, зібралася його дружня родина. Усі вони були дуже розбиті горем і схвильовані. На жаль, мозок Кіта був мертвий, і шансів на те, що чоловік виживе, не було. Дарлін підписала документи, де дала згоду на трансплантацію органів Кіта після смерті і на те, щоб його відключили від усіх апаратів, які підтримували в ньому життя. Буквально через кілька хвилин Кіта не стало. Тепер поліцейські розслідували не замах на вбивство, а вбивство. Поліцейські з'ясували, що зник безслідно пістолет 22-го калібру. Саме ним і був убитий Кіт. Дарлін разом із дітьми у цей час переїхала до батьків Кіта в будинок. Якби важко не було батькам чоловіка у цей момент, їм треба було зібрати усі свої сили докупи або підтримати невістку і своїх онуків.
Все ж таки вони переживають зараз найстрашніший момент у своєму житті. 27 листопада 2005 року поліцейські заарештували Дарлін Джентрі за підозрою у вбивстві її чоловіка. Це стало справжнім шоком для всіх. Так, Дарлін любила гуляти. Вона була дуже марнотратною і зарозумілою, але при цьому всьому вона була прекрасною, турботливою матір'ю, хорошою господиною і надійною дружиною. Ніхто навіть думки не допускав, що Дарлін здатна вбити свого чоловіка. Батьки Кіта зробили усе можливе, аби Дарлін відпустили додому. А саме віддали заставу в 50 тисяч доларів, аби її відпустили. Вони не могли допустити того, аби їхні онуки залишилися сиротами. Це якась жахлива помилка, їхня невістка на таке не здатна, і вони не дадуть її образити. Через місяць після вбивства чоловіка Дарлін зв'язалася з рієлтором і попросила його підшукати для неї поблизу будинок. Їй дуже не хотілося разом із дітьми повертатися в будинок, де так жорстоко позбавили життя її чоловіка і батька її дітей. На той момент ніхто не продавав нерухомість. Однак було кілька вільних ділянок. Якщо Дарлін хоче, вона може придбати їх і розпочати будівництво. Жінка поїхала дивитися ділянки. І одна її дуже зацікавила. Там був ставок. А Кіт так мріяв навчити своїх синів ловити рибу. У грудні Дарлін мала стати власницею ділянки. Вона зателефонувала рієлтору, аби домовитися про угоду, але сказала, що хоче, аби ставок засипали. Дарлін поговорила зі своєю матір'ю і та сказала, що ставок біля будинку – це небезпечно. Діти все-таки ще маленькі. Раптом Дарлін не додивиться і трапиться щось страшне. Рієлтору це прохання здалося дивним, і, закінчивши розмову з Дарлін, він одразу ж зателефонував у поліцію. 4 січня 2006 року дайвери приїхали, аби дослідити ставок. Їм не знадобилося багато часу, і вони знайшли пістолет 22-го калібру на дні ставка. На цей момент поліцейським все стало зрозуміло, але потрібні були незаперечні докази її винуватості. Тому поліцейські запропонували співпрацю рієлтору. Він зателефонував Дарлін і сказав, що засипати ставок не є проблемою, але спочатку його треба осушити. Уже з голосу стало зрозуміло, що Дарлін почала хвилюватися. Поліцейські вже давно здогадувалися, хто справжній вбивця Кіта Джентрі. Вони заздалегідь встановили камеру відеоспостереження біля ставка. І через якийсь час вони помітили Дарлін, яка прийшла на ставок у високих рибальських чоботях. Прямо на тому місці, де поліцейські і виявили пістолет, Дарлін почала щось шукати. Вона пробула там хвилин 15, і з кожною хвилиною Жінка починала нервувати дедалі більше. Пістолет вона, звісно ж, не знайшла. І як потім вона пояснила свої дії, що до неї дійшли чутки, що в ставку може бути пістолет, яким вбили її чоловіка. Вона хотіла допомогти і знайти пістолет першою. 11 січня 2006 року Дарлін знову затримали. 2 лютого 2007 року Дарлін Джентрі постала перед судом. Звинувачення в бік Дарлін були непрямими, але сторона обвинувачення звертала увагу на безліч підозрілих деталей. Кіт не захищався. Він мирно лежав у своєму ліжку. Не було жодних слідів боротьби. З дому нічого не було вкрадено. Звідки у вбивці були ключі від шафи, де зберігалася зброя Кіта? Чому Дарлін не надала жодної першої допомоги своєму чоловікові? Чому, коли Дарлін зателефонувала до служби 911, її голос навіть не тремтів? Можна сказати, що вона була абсолютно спокійна. Так само на першому допиті вона сказала, що прокинулася від плачу дитини і гавкоту собак з вулиці. Але хіба вона не чула звуки пострілів? Ще стало відомо, що страховка, яка була оформлена на Кіта, у разі його смерті повинна була виплатити його дружині 700 тисяч доларів. Ну і останнє, те саме відео, де видно, як Дарлін після розмови з рієлтором і його розповіді про осушення ставка побігла туди в рибальських чоботях і дуже довго там щось шукала на дні. Батькам Кіта усе стало зрозуміло, що насправді вбивця їхнього сина перебував не десь там, а завжди поруч. Жорстокий вбивця приходив до них у дім, посміхався їм, давав нянчити онуків, просив підтримки, приймав підтримку. Жорстокий вбивця – це їхня невістка. Сумнівів більше ні в кого не було. 8 лютого 2007 року Дарлін винесли вирок. Їй дали 60 років позбавлення волі. Розглянути умовно дострокове звільнення зможуть тільки у 2037 році. Опіку над трьома дітьми передали батькам Кіта, і Дарлін заборонили бачитися з ними. У 2017 році Дарлін подала апеляцію, але її відхилили. Вона досі стверджує, що невинна у вбивстві свого чоловіка. Вона дуже любила його і ніколи б з ним так не вчинила. Мотиви вбивства її чоловіка досі нікому не зрозумілі. У них дійсно були фінансові проблеми, і вони дуже часто через це сперечалися. Але ніхто й припустити не міг, що це може зайти так далеко. Дякую, що подивилися цей випуск. Підтримайте ролик вподобайкою і підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. Бережіть себе.